Він мудріший від Соломона, він милостивіший про, від Соломона, про що ми не спитаємо і про що ми не попросимо, те буде дане нам. Тому що так говорить Слово, і ми повинні вірити Слово, звертаючись до Слова, ми повинні сприймати це вірою, і Господь, Він завжди буде з нами спілкуватися. І більш того, по своїй Божій щедрості, яка, яка безкінечно перевищує царську щедрість, навіть Соломонову щедрість, Він дає нам незрівнянно більше від усього того, що ми просимо, або від того, що ми з вами мріємо. Це все перевірено життям, це все перевірено досвідом віруючих людей. І на цей предмет дуже багато свідоцтв є. Можливо, ми не звертали увагу, можливо, ми забудькуваті і забуваємо щось, але Слово Боже нам говорить, щоб ми з вами пам'ятали Божі милості, які є в нашому житті. І про те, що спілкування з Господом є благодаттю і є благословіння для нас із вами. Біда лише в тому, що з ним ми буваємо надто мовчазними в той час, як і з нашими світськими